Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо трояндове варення. Квіточки трояндочки вже цвітуть, перші ранні вже є, можемо братися за приготування нашої української автентичної страви. Будемо готувати живим способом, так як колись готували наші бабусі, тобто без варіння. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. У нас є пелюстки чайної троянди, ми її обірвали, бажано це робити зранку або ввечері, і дуже важливо не після дощу. Треба, щоб пелюстки у нас були сухі. Білі кінчики знані господині рекомендують обрізати, щоправда, я ніколи, ні я, ні мама, ні моя бабуся цього не робили, завжди робимо із цими білими кінчиками. Ми будемо перебивати у блендері. Бабуся моя робила у макітрі, зараз трошечки усучаснюємо і робимо так, щоб нам було зручніше. Викладаємо почергово трішечки пелюстків і трішечки цукру. І так перебиваємо. Можна робити це і погружним блендером, можна робити через м'ясорубку, як вам вже зручно. Чому обрізають ці білі кінчики? Кажуть дівчатка, що дуже воно гірчить. Ну, я не знаю, чи гірчить. Це варення, воно має таку легеньку гірчинку, але воно дуже-дуже смачне. І мені здається, що ця гірчинка є просто особливою ноткою. Далі додаємо лимонний, лимонну кислоту або лимонний сік можна додати і ретельно вимішуємо. Колір одразу міняється, стається яскравим, дуже таким гарним. Можна лимонну кислоту не додавати, якщо ви готуєте варення із метою лікувальною. Тоді додавайте точно лимонний сік. Далі в нас є баночки сухі, простерилізовані. Стерилізую у духовці при температурі сто десять градусів десять хвилин. І баночку, і кришку. Варення вкладаємо щільно, так, щоб в нас не було де потрапити кисню. І, власне, на цьому приготування вже й готове. Зверху засипаємо, так як робили наші бабусі, цукром. Накриваємо кришкою. Кришку стерилізуємо тільки, якщо вона у нас залізна. І ставимо у темне прохолодне місце. Ми завжди зберігаємо в холодильнику. Це варення завжди дефіцитне, його нема так, щоб аж двадцять банок, тому місце в холодильнику завжди знайдеться. Виходить густим, смачним і дуже-дуже запашним. Чудово підходить для пампушків і рогаликів. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!